Ось така капуста.
63-річний Володимир показує, як щедро на полі вродила капуста. Цього року, розповідає господар, в такому обсязі посадив її вперше.
Син купив розсаду, і сина забрали на війну. І ми мусили її посадити, бо син хотів займатися. 48 сотих посадили капусту. Десь тисяч 15 було розсади. Сорт Анкома.
Частину врожаю, каже Володимир, уже продали. Ціни на білокачанну капусту цієї осені, з його слів, нижчі, ніж торік.
На села вивозив був. То скільки ми 2 тони десь продали. По 10 гривень кілограм капусти. Минулого року, я от не знаю, по 15 була вроді. Ми цього року не заробили за її. За насіння вернули гроші. Та вже все, вже вона не буде йти. То вона йшла зараз во якраз. Ще люди квасили, брали.
Шкода, то що ж, скільки затратилися, скільки сили я тут вложила. Я тут сили вложила, считайте, перший раз я її сама полола, бо не було кому. А скільки просила, не купляйте її капусти, не сади, скільки вже я теж не можу, мені літа, я вже і здоров'я того немає. Не збудемо, корови з'їдять.
Одна головка капусти важить від 1 до 4 кілограмів, каже господиня Надія.
А так облушкуємо її, о, щоб вона була. І тоді ріже. М'які листки. Беруть таку на середню, таку на голубці, таку велику беруть на крещення, на закваску.
То будемо готувати її на стерні. Робиш такі козлики. І кругом вложуєш її, щоб воздух знизу проходив. Потім соломою накриваєш і землею присипаєш. І вона як то вакуум создається. І вона зберігається так.
Вирощування капусти – це довгий і складний процес, говорить Володимир.
Подживляли ми її зразу, нітрофоску сипали. Після садив сажалкою, трактором. Рихлили, пололи, крупили. Гусінь з'їсть її, якщо не покропити її. Якщо засуха, то може і не вродити.
Подружжя Хвостюків має трьох синів, двоє з них нині на передовій. Чоловіків у селі, каже Надія, залишилось небагато.
Аби не та війна ще, знаєте, щоб були діти вдома, а то переживаєш. Є такі ночі, що й не сплю. Один напередковий. В селі дуже тяжко жити без чоловіка. Як нема чоловіка, все вмирає. Бо в нас є отакі жінки, що чоловіки помирали, попродали, оте, що можуть, те й тримають. Все мусить йти заплатити, все мусить йти когось просити. Тяжко люди живуть, тяжко. Я вже казала, давай о, попродаємо те все геть трохи і поживемо самі для себе. Не можна, так не можна і все.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.